Друзі, вітаю вас. Інтерв'ю Такера Карлсона з Путіним — це традиційна, знаєте, пропагандистська історія. Весь цей хайп на фоні того, що нібито Такер Карлсон, якого, знаєте, кажуть, що він може бути посланцем Трампа, мовляв, тому що якщо Трамп виграє вибори, Такер Карлсон ледь не віце-президентом стане. Так от, всі фейки про те, що він хоче дізнатися правду про війну. Ну, коли людина приїжджає дізнаватися правду про війну до військового злочинця, на якого є ордер Гааги, то він як мінімум має спитати в нього, навіщо він викрадає українських дітей. Але, ну, ніхто ж не хоче цього питати. Такеру Карлсону важливий хайп, і він його отримав, 50 мільйонів переглядів на X. Відповідно, друзі, в цілому вся історія в тому, що ворог передав меседжі на республіканську аудиторію, ворог сприймає Карлсона як посланця Трампа, і ворог закидує пропаганду в Україну про те, що, мовляв, Зеленський відмовився давати інтерв'ю Карлсону. Хоча він зробив цілком правильно, бо після Путіна давати таке інтерв'ю — це кумедія. Чи варто перейматися стосовно цього? Важко, друзі, чесно сказати. Охоплення велике, да. Нам доведеться все одно, якщо виграє Трамп, працювати з Трампом. Все одно глибинна американська держава змусить Трампа бути справжнім республіканським президентом. А Такер Карлсон — це звичайний пропагандист, звичайний, з великими охопленнями пропагандист, не більше. Не більше. Слава Україні! Переможемо всіх!